Вітаю всіх на моєму каналі. Хотів би обговорити з вами один нюанс по винограду стосовно того, яку одну із основних функцій виконує пасинок на нашому винограднику. І виконує саме у осінній період, а не на протязі роботи всього сезону. Отже, на протязі сезону ми з вами обрізаємо основний лист і залишаємо пасинок на один листок, який у нас потім працює ще, додає вегетації, додає листя на нашій лозі. Коли у нас закінчується сезон і виноград вже готується до визрівання лози, часто буває, що в жовтні місяці повертаються теплі температури. І це певним чином провокує кущ знову до росту лози. Тобто є ризик, що почне прокидатися зимова почка, якщо у вас цього пасинка на лозі не буде. Отже, якщо вам радять застосувати препарати для подовження вегетації куща, майте на увазі, що при відсутності пасинку у вас буде ось така картина. Якщо теплі температури в жовтні повернуться, у вас буде картина, що зимова почка проснеться і піде додаткова вегетація, і таким чином у вас на основній лозі в цих місцях буде пробудження почки. А це значить, що на наступний рік ви не отримаєте в цій лозі росту основної почки, бруньки, вибачте. Якщо ж у вас пасинок є на місці, то завдяки тому, що зимова почка вже підготовлена до зими, а на пасинку вона ще в стані недозрівання, то, звичайно, якщо піде вегетація куща, так як видно ось у цьому випадку, основна почка в нас залишається зимувати, а на пасинку в нас піде пробудження додаткових бруньок і якийсь незначний приріст, який все рівно ми потім зимою, перед зимовкою ми все рівно видалимо. От все, що я хотів з вами обсудити. Дякую за коментарі, перегляди. Всім гарних урожаїв.